Вітаю! В ефірі програма «На часі». На початку року музей історії міста Хмельницького отримав обладнання для збереження музейних фондів. Це допомога Міністерства закордонних справ Німеччини та Центру допомоги мистецтву України. Більше у нашій розмові із директоркою музею Галиною Барабаш, яка також розкаже про роботу музею під час війни. Вітаємо, пані Галино, у нашій студії.
Добрий день.
Розпочнемо з того, що ж це була за допомога і як вона допоможе в роботі музею.
Ми взагалі дуже раді, що отримали таку допомогу. Ми раді будь-якій допомозі, яка надається нашому музею, тому що ми живемо в надзвичайно складних умовах і в складний час. І ця допомога, вона перш за все розрахована на, знаєте, такі форс-мажорні обставини в музеї, на надзвичайну ситуацію. І тому ми отримали такий металевий бокс, куди можна скласти документи, аби не пошкодити. Ми отримали таку платформу, на яку можна покласти такі важкі експонати і перевезти їх. Ми отримали такі протипожежні одіяла, ми отримали павербанк, ми отримали акумуляторні світильники, ми отримали такі різні для упаковки і збереження і перевезення експонатів. Тобто ми раді будь-чому і дуже дякуємо німецькому посольстві за надану допомогу, тому що це дуже важливо. Там і протипожежні рукавиці, тобто багато, здавалось би, дрібниць, хоча є такі, що не дрібниці, що дороговартісні, наприклад, той бокс коштує близько 300 євро. От. Ну і для музею це дуже добре, така допомога.
А чи це вперше така допомога від благодійників для музею під час війни?
Так, це перша допомога. І я думаю, що не остання, тому що ми зрозуміли, що є фонди, які готові допомагати в таких важких умовах вижити музеям, вижити мистецтву, культурі у такий складний час.
Знаємо, що під час війни в музеї сформувалася така особлива експозиція артефактів російсько-української війни. Розкажіть про головні її експонати і чи продовжуєте збирати цю колекцію?
Так, звичайно, ми постійно і викидаємо такі оголошення, щоби ті люди, які можуть надати якісь експонати, щоб вони приносили їх в музей. Я постійно контактую з різними військовими, яких також дуже прошу, аби вони нам надавали ці експонати. І у нас ще, ну, бажано, щоб ця експозиція була більшою, але ми маємо трошки більше 40 експонатів, які пов'язані з російсько-українською війною. Які важливі, мені здається, що кожен експонат це трагедія, це певна історія за кожним абсолютно експонатом, і про кожен експонат можна розказувати багато. І ми маємо зберегти і більше ще розширити нашу експозицію, щоби а ми переможемо, і наші <clears throat> наступні покоління повинні знати, якою ціною давалася нам, нашим містянам, перемога і у цій війні.
Знаємо, що там навіть є уламки ракети, яка влучила у Хмельницький під час повномасштабного вторгнення.
Так, є уламки ракети нам військові, чи частини цієї ракети надали. Так, є така ракета, яка була збита взагалі протиповітряними силами.
А чи збираєте якісь документальні свідчення про російсько-українську війну? Наприклад, світлини, якісь довідки, можливо, листи? І чи спрацюєте з архівом для цього?
Так. Так, звичайно, працюємо. Ми і з переселенцями працюємо, які були безпосередніми свідками всіх страхіть цієї війни. І по можливості ми записуємо їхні свідчення. Також ми збираємо і просимо все, що пов'язано, от, коли вони були в окупації, хто був в окупації, і розказати про час окупації, і от все, що тільки можна надати, якісь от, знаєте, листівки. От ми збираємо листівки, які поширювали рашисти серед наших окупованих територій. Тобто все абсолютно для нас таке необхідне, що треба, важливе, це важливе свідчення, і тому ми запрошуємо всіх, хто має таку можливість, надати музею хоч які-небудь експонати, які пов'язані з російсько-українською війною.
Важливе свідчення.
Ми будемо безмежно вдячні, тому що ми маємо зберегти ось цю історію для наступних поколінь.
А щодо переселенців, на початку війни їх до Хмельницького приїхали тисячі. Чи цікавляться вони історією нашого міста, відвідуючи музей історії міста, і чи влаштовуєте для них якісь цікаві заходи?
Так, звичайно, до нас приходило багато переселенців, тому що вони були зацікавлені в тому, яка історія цього міста, в якому вони перебувають. Ми постійно контактували із тими центрами, де частіше всього бувають переселенці, і запрошували їх, тому що вони безкоштовно, ми обслуговували відвідувачів переселенців музею безкоштовно, і тому вони з великим задоволенням приходили до нас в музей і приходили на заходи в нас, коли відбувалися різні заходи, виставки, лекції, то завжди були присутні серед відвідувачів і переселенці. У нас був один такий хлопчик-переселенець, який приходив в музей кожного дня. Ось у нього було, ну, ось, надзвичайне захоплення нашим музеєм через те, що можна було торкатися до різних предметів, можна було брати їх у руки. І це хлопчик років 5, напевно, десь 5-6 років, він постійно кожен день своїм дідусем приходили в музей, але його найбільше цю дитину цікавила зброя. І він постійно міряв такі військові ці форми, каски.
Форми, каски.
Йому це було до вподоби. <laughs> Він розглядав, там є мосінка у нас, він кожного дня брав ту мосінку до рук, він одягав ці головні убори військові. І так кожного дня він приходив до нас.
Зацікавила, надихнула тема війни.
Так.
А загалом про історію міста. Яка віха в нашій історії міста найменше досліджена і чому так?
Ну, найменше досліджена у нас ті часи, які більшовики хотіли стерти з нашої національної пам'яті. І тому ми зацікавлені, наш музей, в тому, аби дослідити національно-визвольні змагання наших містян. Тому що багато навіть істориків, вони не знають, наскільки бурхливим, я б сказала, було оце політичне життя нашого Проскурова. Ми незабаром видамо таку роботу, дослідження нашого музею і нашої наукової співробітниці, яка постійно працює в архіві. Зараз ми досліджуємо період Українська революція і 20-30 роки, національно-визвольні змагання. Ну, і далі будемо рухатися по ось цих білих плямах нашої історії, історії нашого міста. Тому що ми повинні знати ось цю правдиву історію наших змагань до нашої державності, до нашої національної ідентичності.
А от знаємо, що війна, на жаль, призупинила облаштування нового музею історії міста. На якій стадії зупинилося це будівництво, можливо, внутрішні роботи? І що там, яким мав бути музей, нагадайте нам.
Так, війна, на жаль, призупинила всі роботи, пов'язані з новим музеєм, з новим приміщенням. Там внутрішні роботи, там багато ще внутрішніх робіт. І я впевнена, що як тільки ми отримаємо перемогу в цій війні, то місцева влада зробить все для того, аби ми достойно могли показати історію наших національно-визвольних змагань, історію нашого міста. І спочатку в проєкті, ну, багато чого мені не подобалося. І я це відкрито говорила і начальнику управління, і міському голові. Але мене запевнили в тому, що дійсно треба цей проект, тому що він був зроблений років 5, здається, тому. А час нас дуже міняє, події, які в нас відбуваються. І от той проект, він вже не відповідає сьогоднішнім реаліям, і тому я впевнена, що ми зможемо показати історію нашого міста на найвищому рівні, тому що в цьому зацікавлений і міський голова, мені здається, що зацікавлений кожен житель нашого міста, і це буде дуже солідно, тому що я попередньо давала своє бачення музею, музейні працівники висловили всі свої побажання, яким має бути музей. І я думаю, що все це буде враховано, що це буде достойний музей, що нам буде не соромно перед туристами з різних країн світу, і ми покажемо життя, історію нашого міста дуже різносторонньо.
Тобто після війни зробимо його ще кращу задумку, ніж то було раніше.
Так, ніж це було в тому проєкті, який був створений раніше.
А знаємо, що в діючому приміщенні музею історії міста також зараз відбувається, здається, ремонт. І які це роботи, якщо так?
Так, в нас зараз відбуваються ремонтні роботи, це заміна фасаду. У нас був аварійний фасад. Фасад складався, ну, скляний в нас фасад, і тому майже кожне вікно в цьому фасаді було аварійним, було побитим. Ми там заліплювали чим могли, тому що геть птахи залітали. От, і зрозуміло, що от такі аварійні вікна, це було дуже небезпечно. Я завжди переживала, коли проводили в мистецькій залі, проводили заходи, і це дуже було небезпечно, тому що те скло могло десь посунутися, впасти, пошкодити щось і, не дай Боже, ще зацепити яку-небудь людину. Це...
А чи відкрита зараз виставкова зала музею? І якщо так, що там відбувається, які мистецькі проєкти реалізовуються?
Поки що ми закриті для відвідувачів. У нас є багато інших видів робіт, і в нас є великі плани.
Ось, але поки що мистецька зала, виставкова зала зачинена для відвідувачів.
А загалом під час війни чи важко реалізовувати якісь мистецькі проєкти, історичні дослідження?
Ні, дослідження. Ми проводимо дослідження, і в нас музей випустить декілька книг. Це результат наших наукових пошуків. І у нас, оскільки музей був зачинений для відвідувачів, і ми не обслуговували відвідувачів, у нас з'явилося було трохи більше часу, і тому ми працювали над науково-дослідними проблемами. І тому вийдуть у нас деякі роботи, і наші містяни побачать, що це цікаві вартісні роботи. Але разом з тим ми і проводили роботу за межами нашого музею. Я читала багато лекцій, які були присвячені полку Азов, загиблим хлопцям з полку Азов. І через ці лекції, екскурсії пройшли майже всі старшокласники нашого міста. Ми проводимо екскурсії міською радою, екскурсію вулицями і проводимо заходи, лекції <clears throat> за межами в навчальних закладах. Ось до 22 січня, до Дня Соборності, я буду читати лекцію в навчальному закладі для старшокласників «Українська соборність і національна ідентичність».
А чи в умовах війни вже думали такими глобальними планами про роботу музею на 2024 рік?
Так, звичайно, ми завжди плануємо ще в кінці 23-го року у нас заплановано. І <clears throat> оскільки музей – це такий дуже багатофункціональний заклад, то і зрозуміло, що планування у нас таке і стосовно експозиційної роботи, фондової. Музей кожного року приймає близько 450 експонатів. І ці експонати потрібно десь знайти, їх потрібно описати, їх треба внести в книги надходжень. І крім того, ми виставкову діяльність проводимо, науково-дослідну, і тут і робота в архіві, тут і проведення наукових круглих столів чи конференцій. Ну і оскільки сучасна ситуація вимагає нових форм роботи, то знову ж таки ми Ми також робимо все для того, аби якомога більше залучити людей до своїх різних заходів, чи це лекції, чи це для молоді там різні квести, чи це круглі столи. Тобто у нас дуже багато різних напрямків роботи, тому що і з освітою ми працюємо, і тому проводимо таку інформаційну діяльність, і така музейна своєрідна педагогіка. Усе присутнє в роботі музею.
І на вашу думку, яку функцію мають виконувати сучасні музеї історії міст?
Ну, я вже говорила, що музей – це дуже багатофункціональний заклад. Ну, і в нас дуже багато напрямків роботи. Як я вже сказала, це інформаційна діяльність, але перш за все музей має певні такі традиційні форми роботи. Це комплектування експозицій, це робота з фондами, і ті фонди постійно треба поповнювати, і треба думати, де взяти ці експонати, з яких оновлювати експозиції і збагачувати експозиції. Це і інформаційна діяльність. Ми постійно в соціальних мережах, на сайті даємо різні публікації до різних історичних дат, історичних подій, історичних осіб. Це і круглі столи, науково-дослідна робота, це освітня робота, ну, тобто багато масова робота, це виставкова робота.
Дуже багато.
Так.
Ми вам дякуємо, пані Галино, за цікаву розмову. Бажаємо вам багато відвідувачів цікавих експонатів і щоб вже незабаром ви оселилися в новій оселі музею. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.